Так, вечеря. Підогріваємо те, що ми їли на обід. То саме сьогодні будемо їсти. Ми сьогодні, я сьогодні перший раз робила ось такий салат. Він трошки почорнів, ми його половину з'їли. Який він смачний, це свіжої капусти. І яблуко. І дала отак того, це, мені бракувала морква. Ну, я не мала моркви сьогодні, але я моркву вже купила. Дорогесенькі мої, я сьогодні спизу зробила. І зараз я вам покажу, що я сьогодні накупила. Е, оцету повинно бути чотири. А чому три? А, один в машині я забула. Все, один в машині. чотири отаких оцета, бо коштував вже чотири п'ятдесят, тепер три євро. Ви можете собі представити? Бо ти пів літри чотири п'ятдесят. Це з яблука, нефільтрований оцет такий. Коштував чотири п'ятдесят за три. Пізніше ще й біо, біологічні яблука. Пізніше ось такі мусила купити, бо це самі найкращі, найкраща мармелята, теж знижка. Була щось тридцять відсотків і цукру тільки сорок п'ять відсотків, дуже мало того, карбоїдратів, як ви бачите. І тут дуже-дуже багато. Я завтра, як вам відкрию, покажу. Тут такими кусками мертіллі, то він так гарно маститься на хліб, на що б ви не помастили. Так, я сьогодні, ми сьогодні зробила сьогодні чотири ось таких бістейки, я не буду їсти, мій компаньйон. Ми на, ми на обід з'їли дві бістейки. Одну зараз він тут буде їсти, тут підігрівається. Квіти я ще не, не, нічого з ними не, не зробила, тільки полила. Завтра треба буде мені їх стригти, трошки обстригла, лише не повністю. Так, стейк. В Італії кажуть стейк. Стейк, отак дольчементе підігрівається на тій самій сковородці, на якій він був ужарений сьогодні на обід. Окей, що я купила? Я сьогодні пішла і купила ківі. Саме найперше, це Жада мені подарувала, мама її. Бо Джади компаньйон, Джада, мама розвелася давно вже і має зараз другого компаньйона. Джади, мама, я вам так зараз скажу по секрету, давно розвелася і, е, і вийшла заміж, не вийшла заміж, а просто в неї компаньйон набагато-набагато старший від неї, який зараз має багато-багато років. І, і все. А Джади рідний тато вже помер. Рік назад він помер. В нього була проблема, і він помер прямо в лікарні. Ось таки, така сумна інформація. Що я купила? Я сьогодні пішла. Це мені подарували. Бачите, от як береш, дарують на зуб, на оце все сидано. Що я тут, скільки я тут заплатила? шість двадцять п'ять. Це оті всі ківі. Ківі по три євро. Яблука Фуджі гарні, великі, свіжі, один п'ятдесят. Свіжі, а то що таке є отут? Що тут таке за болячка якась? Пізніше я купила е, моркву, на кінець я купила. Морква по скільки в нас?
Мої, мої морква у нас по один сорок вісім. Купила капусту, бо я знову хочу бі-, біо, я тепер буду біо купляти, але біло, просто біо не було. Отака ціна у нас за капусту, це дорого. Можна і купити вже по дев'яносто дев'ять. Таку кучеряву я купила, молодої поки що нема. І купила бульбу тут, бо я хочу таку в мундирах бульбу варити. В мундирах і холодну їсти з холодильника. один шістдесят кілограм бульби, але вона не варена. Вона <laughs> не варена, вона не мита. Вона не мита. Ну, не хочу роз-, роз-, роздирати. Вона не мита, тому вона й дешевше коштує. А так коштує дорого. Це масло кімнатної температури, воно завжди таке... У мене такі руки червоні, мама мія, це від камери так. Тут я знайшла, бачите, от кафе таке старе. Я колись, воно як мені того не подобається, та банка, я б комусь подарувала, викинула, я її викину в мусор. Я не люблю в такій банці зберігати. Так. Ви впізнаєте, відгадайте, от, бачите, яке велике виросло, таке велике-велике, що мені вже аж гнеться в різні сторони. А у вас таке алоє росте гарне, велике. Воно хоче дуже мало води, і я його ніколи-ніколи не підливаю. Ніколи я його не підливаю. І воно так росте, росте, їсть ту вологість, що в хаті є. Бачите? Де там серцевина? Де то, то, то малесенька серцевина? Ви зараз побачимо, де та серцевина є. Ось, ось де серце є. От, бачите? От, і я зовсім, зовсім не підливаю. Подивимося, чи серце, чи ще буде рости, чи не росте. Оце малесеньке, молодесеньке, яке виросло, я його зовсім не поливаю. І він ось такий, бачите, колючий. Ось колючий такий, як ви бачите. І алоє вера, настояща алоє вера. Отут ще одне ало, маленьке росте, бачите, яке росте маленьке. Основне його не підливати, і він буде завжди одинаковий. Завжди одинаковий. Бачите, малесенький зі середини вже росте. Тут вже от я його не поливаю. Ой, колить, колить. Манаджа. Бачите, порох вже треба помити його, помити. Ой, який порох. Ой, аж тепер я бачу. Ой, який порох, треба його під воду, під воду. Але так, під воду, але води його зовсім не наповняти, бо він води не хоче. Він, він зовсім не п'є. Він не п'є, і я його зовсім не поливаю, бо він, бо він є штучний, <laughs> доресенький мої. Бо він є штучний, отакий штучний. У нас такий магазин великий є. Я три роки ще й хату не купила. Е, купила вже хату, тільки купила хату. Як зайшла в той магазин, як побачила ту алоє, мені здалося, боже, яке воно натуральне, яке воно красиве. Це і оце теж купила. Що я тепер з ним буду робити, я не знаю. Це теж.
Бачите, ось такі от різні квіти на такій підставці, як ви бачите. І я його купила. Я тепер я не хочу тут тримати ні в хаті, ні, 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 а воно дуже гарно виглядало. Коштує щось п'ятнадцять-вісімнадцять євро. Ось така краса. Такі різні, різні. Оцю муху я купила. Вона колись теж м, світилася, вона заряджалася на сонці і пізніше рухалася. Вона тут батарейку всередині має, і вона зарядиться на сонці. Тепер треба, не знаю, чомусь, може, треба ліпше зарядити. І вона отак, отак, вона отак, от, отак, отак рухалася. Ця, бачите, шваб такий шваб. Вам подобається така квіточка? Ви подивіться, яка вона майже як натуральна. Такий різний, різний мікс має. О, і що мені з ним робити? А я живі квіти пластмасові я не люблю. А, а вони такі непогані, бачите, бо різні кольори. От тут, бачите, який вже колір. Світліший, а то темніший. Такий мікс різний. Червоненький по боках різні-різні є. Скільки в мене того зброду всякого, як мені хочеться ото викинути, ото що я з тим буду робити? Ото китайський, ходили ми в китайський магазин. Магазин, не магазин, а ресторан. І там дарують отаке, от, така баланду таку дарують. Це подарували. Це така чашечка. Що я буду з ними, з тими чашечками робити? Це мені треба, це взагалі оці от пейзажі я весь буду викидати, бо тут така моя фантазія. Таке очі низі. Тут підписуйтеся на мій канал, дорогесенькі мої. Iscriviti, це означає підписуйся. Що тут всередині є? Єрунда, шнурочки такі. А це такі магнітні. Оп, ручки такі мені теж подарували. Як я купляла плитку, я, ванну, я купляла плитку, дорогу таку плитку е, іспанську, і мені подарували такі ручки. Бачите, це така ручка писати гарненька, вона пише, все нормально, тільки я не, ними не пишу, мені так от подобається раз. І все, такі ручки, така ерунда. Світла бракує, тут світло ще не... не... А ну, засвітимо. Оп, о, видно краще, тепер без світла не видно. Зі світлом більше приємніше, правда? У мене дуже багато світла є. Тому що в мене ще отут фаретті засвічені, бачите, в мене світла дуже багато є. І там вверху ще світло є, мені треба там докінчити ще. І пізніше ось тут ще світло є. Коротше, світла дуже в мене багато є, бо проект мій був проект. Тут вже ордзо на, на завтра е, гуря. Ми завжди ввечері робимо ордзо і наливаємо в термос, щоб зранку не підігрівати, бо мій компаньон встає зранку дуже скоро, він на пальчиках. Він стає на пальчиках, щоб мене не розбудити. Чому, чому ми не поставили в холодильник? От відкрили би зараз цю корону, вона тепла, кімнатної температури. Мені не, не, мені не подобається кімнатної температури.
Аранчі. От аранчі. Не хочу я тих аранчів їсти. Є лимони. Лимон гарний є. Бачите, от сьогодні я на обід робила ось таке кафе. Я його ніколи не лишаю в моці. От воно, я його тут, все, і завтра зранку я його буду пити, бо мені подобається кафе підігріти навіть. Але я його ніколи не лишаю ось тут, бо, бо воно, як кажуть, як ви мені написали, і як я сама знаю, воно окислюється тут трошки. Бо такий алюміній, і він окислюється. Я індукціони дуже сильно люблю. Тільки от треба і кришку піднімати, треба дуже осторожно оце, щоб, бачите, бо, бо капає. І в мене ось таке піано ді котура, це є кварц. Це є кварц, це є натуральний матеріал, натуральний камінь такий, і він самий найліпший. Він тут, бачите, плямів ніяких, ніяких, вони зразу плями, дуже гарно миються, витираються, чи ви вино розлиєте, чи ви розлиєте, наприклад, що-небудь, буряк червоний, каву. Така у мене стара-стара, це з старої хати я привезла пам'ять така. Я це не викину, бо це зі старої хати, і я дуже це люблю. От така підставка, вона має дуже багато років, сорок років вона має. Так, вистачить кімнатної температури. Я індукціони зараз не виключаю. Воно зараз чик і само виключиться. Бачите, як бракує що-небудь сковородки, чи бракує що-небудь, воно так мигає-мигає. Як ви нічого не поставите, тоді вона виключиться. І це саме найкращий у мене, оце у мене для скла є. Але я, бачите, те не треба мокре витирати, бо воно трошки жирне. Але я отак, бо тільки тут ніколи, ніколи, я ще ні одного разу, я е, ніякі е, миючі засоби я ніколи не даю ніяк. Виключилося, все, екопа, вже виключилося. Ніякі миючі засоби. Для чого? Я візьму з умивальника отак води, отак чик-чик, похляпаю, пізніше тим рушником. Якщо він вже брудний, що я хочу міняти рушник, або тим особливо доки. Перше рушником таким, а пізніше, а пізніше отим, і воно блистить. І плитка моя має вже більше як три роки, і її можна продавати. Її можна продавати. А у мене, якщо я захочу, у мене газ вже є проведений. Витягаю я ось цю, витягаю, ставлю газову, і там у мене вже ззаді, там вже все, всі труби, все, все, ви, ви, все, все вже є приготовлене. Так мені порадив архітектор, як ми робили, і той, що газ, ну, той, що як він сантехнік, він каже, Анна, постав собі зразу виведи, бо не знати, як і що на майбутнє, бо пізніше як ті труби то все виводити, буде, буде проблема. І він мені зразу вже там вивів. Все, і вже там все є.
А це моя, як ви знаєте, куркума. В Італії кажуть куркума, бачите, я її хочу пересадити, бо бачите, який вже, е, е, вже горшок. Така у нас силу має та куркума, що вже горшок починає деформуватися. Ви, ви його не бачите, а я бачу, він деформується. Оце коріння, от його розпирає вже, прямо розпирає. Ой, дивіться, що. Ій, манаджа! Ви можете собі представити, от, от, от та, що шерсть їсть, муха оця, як вона називається, що шерсть їсть. У мене, у мене трошки шерсть є, і, і може треба дивитися, бо навесні вони, напевно, їдять свидризи шерсті. Ой-ой-ой, йдемо їсти, дорогесенькі мої. Я її тут зловила, так от забила на смерть зразу. Я, я прощаюся з вами, дорогесенькі мої. Мої дорогесенькі, дякую, що ви мені пишете. І дякую вам, що ви подивилися на терми. Я їздила в терми, тридцять сім градусів. Ми ще поїдемо, і я ще вам покажу, де, там, де каскад, де люди нічого задурно купаються, нічого, ні копійки не платять. Все задурно. Дуже велике місце. В Тоскані дуже сильно велике місце. І на тому кінець, дорогесенькі мої. І я закінчую. І будьте здорові. Будьте здорові і миру, миру якнайскоріше. Якнайскоріше миру для усіх. Тоді будемо всі щасливі, як тільки мир буде.